Популярна спеція виявилась природним щитом від вірусів. Йдеться про екстракт насіння кардамону.
І ви бачите, що я сміюсь, тому що просто імунітет треба розуміти. Ну, по-перше, він формується від того, наскільки здоров наш мікробіом в кишківнику, тому що там формується більша частина імунітету. Як ми працюємо зі стресом, тому що стрес знижує імунну відповідь. Як ми спимо, тому що саме імунітет відновлюється у сні, коли ми відпочиваємо. І як ми їмо взагалі протягом дня. Також на імунну функцію впливає, наскільки добре ми рухаємось протягом дня. Тобто спеція або там, знаєш, як часник. Я це коли чую, ну воно ніяк не укріпить імунітет. Від вірусів воно точно не захистить.
А наскільки взагалі спеції важливі в нашому раціоні?
Їх можна додавати, вони мають антиоксидантні властивості, вони дійсно мають там деякі вітаміни. Чому ні? Їх можна додавати, але сподіватися, що якщо я їм якусь одну спецію, да, наприклад, або там водичку з куркумою п'ю там наче зранку, я буду здоровою і молодою. Ні, жодний продукт не дасть тобі такого ефекту. Це комплекс, завжди комплекс.